Журналістка телекомпанії «Візит» Оксана Цокур стверджує, 16 вересня працівник Кременчуцького міськвиконкому Валерій Дикусар силою змусив її залишити місце зйомки, тобто прямо перешкоджав виконанню нею службових обов'язків. І це не єдиний приклад тиску та намагання зірвати роботу телеканалу, говорить журналістка. Але всі звернення до органів внутрішніх справ, до міської прокуратури залишилися без результатів.
З того моменту минуло більше 3 місяців, і досі ми ходимо різними інстанціями, і досі, ну, в принципі, справа не дійшла ні до чого. Ми не знаємо, чи опитані усі свідки, чи оголошено людині про підозру. А найцікавіше це, знаєте, те, що чоловік, який у 21 столітті у майже європейській країні дозволив собі таку поведінку і взагалі практику цю середньовічну прилюдного ганьбування, брав у тому участь і при тому захоплено ще й плескав, він продовжує працювати. Ходив.
Суд нам фактично чинив деякі перепони. Ми в апеляції скасовували рішення суду першої інстанції та Октябрського районного суду, але в кінці кінців, скажімо так, через деякий час все ж таки в добровільному порядку була внесена ця інформація за статтею 171, част 1 Кримінального кодексу України, це перешкоджання журналістській діяльності.
Претензії до правоохоронців має і син директора телеканалу «Візит» Олександра Мельника Роман. Каже, що 4 вересня, у день арешту батьків, його захопили невідомі і привезли до одного з міських відділів міліції.
Коли я сказав, що я не хочу нічого вам повідомляти, оскільки я навіть не знаю, хто ви, мені пригрозили фізичною розправою, цитую: «Ты не думай, что мы тут с тобой по-доброму, и ты можешь борзеть. Если ты по-плохому, то я тоже могу по-плохому, но тебе будет хуже». Я попросив позвонити своєму адвокатові, на що мені просто сказали: ти не маєш права. Оскільки я юрист, я знаю чітко свої права.
Коли писали заяву про злочин, одразу зазначили: будь ласка, вилучте відеофіксацію того, коли затримували, і журнал відвідувачів. Вчасно написали заяву, вчасно її подали, але ніхто не хоче реагувати. Тобто речові докази знищуються, щоб уникнути відповідальності тих працівників міліції, які незаконно затримали Романа Мельника.
У Полтавській обласній прокуратурі, куди ми звернулись за коментарем, нам повідомили, що відреагували на звернення журналістки Оксани Цокур одразу після її звернення. По ситуації ж із Романом Мельником триває перевірка.
Що стосується безпосередньо заявника Оксани Цокур, журналіста, то дійсно за її зверненням Октябрським райвідділом міліції Полтави було зареєстровано кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України за фактом нанесення їй легких тілесних ушкоджень.
Після особистого прийому у прокурора області злочин у цьому кримінальному провадженні було перекваліфіковано на статтю 171 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання професійній журналістській діяльності. Наразі досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває і здійснюється безпосередньо слідчим міліції Октябрського райвідділу міста Полтави. Щодо заяв родини Мельників, то дійсно на сьогоднішній день розслідується кримінальне провадження слідчим прокуратури Полтавської області за фактом затримання Олександра Мельника та його сина Романа. Після виконання певного обсягу слідчих дій у кримінальному провадженні буде прийнято остаточне законне рішення.
Конфлікти навколо кременчуцького телеканалу «Візит» тривають понад 3 роки. 4 вересня 2014 року керівника і власника телеканалу Олександра Мельника взяли під варту за звинуваченням у замовленні подвійного вбивства кременчуцького міського голови Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка.